Вас на нелегку працю у винограднику Христовому, щоб несли Божу науку своєму народові. У, ваш, у наших молитвах дякуємо Господу Богу за дар вашого життя, за ваше служіння, за зерна милосердя, любові, віри та надії, що засіваєте у наших серцях. Прийміть щирі вітання від всіх парафіян і отця Олександра з нами разом у знак великої пошани до вас, як духовного провідника, взірця подвижницької праці во ім'я служіння Богові. В цей день прийміть найщиріші вітання і побажання добра, миру, здоров'я, благополуччя і успіхів у праці на ниві Христовій, щедрих Божих благословень і всіх земних благ. Всі прихожани Святої Церкви, Святої Матері Церкви, всіх святих і отець Олександр Євгенович. Ми вас всі щиро вітаємо, бажаємо вам в першу чергу здоров'я і миру. Ми вас всі любимо.